Привіт, друзі! І сьогодні я хочу з вами обговорити таку цікаву візуальну новелу, яка називається Seven Hearts Stories від казахської компанії Shinomi Games, яка на початку свого існування обіцяла нам українську локалізацію, але свою обіцянку не стримала і виявилося, що вони дуже лицемірні люди, але все по порядку. Перше, ця гра вийшла першого червня двадцять другого року, і коли вона тільки-тільки почала існувати, автори сказали про те, що вони добавлять українську локалізацію. Коли був розгар повномасштабної, то люди хотіли українську локалізацію в багатьох іграх, фільмах, там, музику українську, і їм дуже сподобалося це. Але, на жаль, це припинилося, так би мовити, і воскресло через п'ять місяців в листопаді двадцять другого року, того що е, не давали ніяких відповідей, вони, в принципі, і не казали, коли буде добавлена українська мова. По ітозі, в листопаді, коли українці просто вже стомилися чекати, коли це вже буде, сталася невеличка буча, і в своєму телег... в своєму інстаграм, точніше, Seven Hearts Stories дали відповідь про те, що вони працюють над озвучкою, і що локалізація буде в двадцять третьому році. Ще вони сказали про те, що вони комерційний проєкт, і дуже багато, а саме сімдесят відсотків людей, які грають в Seven Hearts Stories, це росіяни. І ще вони сказали про те, що українська буде друга введена мова після англійської. То, ну, точніше, типу, російська, українська, а потім вже англійська. І це дуже здивувало, але вони ще сказали про те, що, на жаль, вони не вводять поки казахську мову, типу вони написали про те, що ми вводимо українську, але не вводимо свою рідну казахську. І це мене трошечки засмутило, того що, ну, мені здається, якщо б вони ввели казахську, то багато казахів їм пореспектувало, того що в них також проблеми з русифікацією, і що в них також ведуться ці всі бунти, так би мовити, про казахський контент. Коротше кажучи, вроді би все вирішилося, але в березні двадцять третього року виявилося про те, що Seven Hearts Stories вони спонсорують Росію. А саме, а саме через Intellect Money, це такий, ну, типу, якби російський PayPal. Звісно, вони писали про те, що у них немає юрособи в Росії, але вони виводять через Intellect Money гроші, і вони, Intellect Money, платять податки від нуля до сім, ну, сімнадцяти тисяч. Типу, я вставлю цей пост, ці всі скрини тут десь, і це дуже обурило людей, і у нас фанів, глядачок написала їм про це, на що вони відповіли про те, що українське ком'юніті дуже багато разів зневажало їх, і що взагалі подивіться на себе. Наш чат – це не політичний чат, і взагалі ай-яй-яй, ви такі погані. І мені дуже хочеться сказати, да, прям українці, ну такі жахливі. Я що не був в фандомі Клуба романтики, згадайте, які вони токсичні. Той момент, коли я там сидів, того що там було настільки багато расизму, гомофобії, просто мізогінії, дивлячись на те, що багато гравців вони були жінками, але це просто було настільки все противно, що я, я не міг витримати. І говорячи про те, що українські гравці такі хуйові, такі от вони токсичні, згадайте, будь ласка, клуб романтики, по-перше. І по-друге, якби багато російських гравців, сімдесят відсотків, як писали ви, а вони якби грають в вашу гру. А, і ще цікавий факт. У них є е, в ВКонтакті, ну, група Seven Hearts Stories є ВКонтакті, і вона активно ведеться. Тобто, по факту, е, непонятно, як це появилося ці сімдесят відсотків. Ну да, у нас є ВК-група, ну це ж, напевно, ніяк не повпливає. Угу, звісно, ніяк не повпливає. Коротше кажучи, багато українців в цьому розчарувалися. На жаль, цю інформацію я дізнався тільки в двадцять п'ятому році, десь тиждень тому банально, бо придивлявся з приводу Seven Hearts Story, чому немає української локалізації. А на даний момент в Seven Hearts Story є російська, англійська і турецька локалізація. І це не дивує мене. Звісно, у мене було типу розчарування, типу, чому ви не дали, ви ж казали. А потім, дізнавшись про те, що вони платять податки в Росії, я зрозумів, що ну й добре. І ще стався там інший скандал про те, що в історії насліддя Алмазара була дефолтна сцена зґвалтування головної героїні. Типу, її ніяк не можна було пропустити. Звісно, цю сцену змінили, по ній був також, до речі, мем, мені здається. Але проблема в тому, що е, після цього на канал, який випустив оцей от мем, е, подали таку собі досудебну скаргу про те, що цей канал займається травлею е, взагалі Seven Hearts Stories і частіше всього Жанни Руа, яка була е, сценаристкою «Серце Атлану» і яка є лід-сценаристом «Насліддя Алмазару», і про те, що вона писала, що її рік переслідували, травили її, булінг, шантаж, е, погрози в смерті. Коротше, вона написала про те, що, Боже, мені, я така бідося, мені так погрожували. Але в листі, який вони прислали, не було нічого. Типу, ніяких доказів, що їй погрожували. Хоча, коли тобі рік пишуть, коли тобі рік погрожують, шантажують, булінгом займаються, я думаю, один то скрін у тебе буде. Скрінів не було.
Єдине, що вони вставили, так це те, що, е, ну, що Жанна, сценаристка «Серця Атланта», взаємодіяла з цим каналом. Коротше кажучи, якщо ви будете е, випускати неугодний контент Seven Hearts Stories, на вас хочуть подати, на вас можуть подати в суд. Отак от. І дуже добре, що не вийшло е, українська локалізація, того що, можливо, вони би полізли і на українських якихось е, контент-блогерів, які робили би по Seven Hearts Stories якийсь не такий контент. Було жахливо і дуже лицемірно. І ще найсмішніше це те, що вони написали про те, що якщо не будуть виконані умови листа, то вони подадуть скаргу в прокуратуру і в Роскомнадзор. І от мені дуже подобається те, як вони просто, кажучи, вони стріляють собі в ногу. І те, що якби в, в Росії дуже представлені, ви дуже популярна гра, і ви серйозно будете жал, жалко ем, кидати скарги в Роскомнадзор і прокуратуру, які вас нахер закриють взагалі, і типу вам прийдеться як клуб романтики піти, або вас забанять в, якраз в Росії. І це дуже, дуже дурний, така дурна погроза, і мене яка дуже насмішила. До речі, з приводу Жанни. Мені дуже сподобалося те, що в своїй офіціальній групі Seven Hearts Story виклали про те, що історію серця Атланта прочитало шістсот тисяч людей. По-перше, як? Вас е, тільки більше ста тисяч, у вас навіть немає цифри п'ятсот. Яким чином вийшла цифра шістсот тисяч прослухо... е, шістсот тисяч прочитань? Типу, яким магічним таким чином? Е, здається, що це просто якась брехня, і люди, які задавали в коментарях, і, скоріше за все, це, за це банили. І, чесно кажучи, мене вже це трошки задовбало, що Seven Hearts Story змогла... Ну, це перспективна була новела, але вона себе сама загубила в лицемірстві, в брехні і в тому, що навіть якісь безобідні коментарі про баги вони видаляють. Коротше кажучи, я не рекомендую грати в Seven Hearts Stories, того що вони все ще підтримують Р Ф, і не дивлячись на те, що вони такі от аполітичні, ви все ще вносите свій внесок в вбивство українців як клуб романтики, того що Seven Hearts Stories також, якщо не помиляюся, випускає всякий мерч. Книги, а можливо і книги як клуб романтики, але все ще випускає мерч. І це найхуйовіше, чесно кажучи. Коротше, я вам не рекомендую грати в цю гру, але це ваш вибір, грати в неї чи не грати. Я вам просто кажу, що це дуже лицемірна і дуже херова гра, яка просто поводилася з гравцями. Якось так, трошки, можливо, сумбурний вийшов ролик, але я думаю про те, що мені треба було це записати, і що треба було просвітити, бо багато хто не знає це того, що Seven Hearts Stories спонсорує Росію, наскільки це лицемірне е, приложення, вибачте, я <laughs> забув слово. Коротше, якось так. Дякую всім за перегляд. Е, поставте лайки, підпишіться на канал, напишіть коментар з приводу цього відео, з приводу всієї цієї ситуації, лицемірства Shinomi Games. Якось так. Дякую всім за перегляд. Бажаю всього вам найкращого. Бувайте!